У кого можуть забрати до половини пенсії і що потрібно знати, щоб це не трапилося у 2025 році? І так, не 20%, як списують зазвичай, а саме до 50%. І це не страшилка, це вже реальність, яка торкнулася багатьох. Тож з кого можуть списувати такі шалені гроші? Існує три основні ситуації, коли пенсійні виплати можуть бути скорочені на 50%. Якщо пенсіонер має заборгованість з аліментів на утримання дітей, колишнього подружжя або батьків. Компенсація шкоди іншій особі, тобто якщо пенсіонер завдав комусь травми. У такому випадку суд може призначити утримання частини пенсії на покриття цих збитків. Або якщо йде мова про компенсацію збитків на підприємстві. Тобто, якщо пенсіонер працював і спричинив своїми діями якісь витрати для компанії. В цьому випадку також потрібно рішення суду, але все одно за цим рішенням можуть відраховувати до половини пенсії, щоб відшкодувати підприємству ці збитки. У всіх інших випадках розмір утримань з пенсії не може перевищувати 20%. І це означає, що навіть якщо пенсіонер має безліч боргів різним організаціям, мікрофінансовим установам, комунальним службам, всі разом відрахування з його пенсії не можуть перевищувати 20% його пенсії. І крім цього, після відрахувань з пенсії сума, яка залишається, має бути в пенсіонера більше, ніж 2361 гривня. Як вам стежити, чи немає якихось судів стосовно вас? Для цього є безоплатний сервіс, який працює в Телеграмі або Вайбері. Він називається Open Data Bot. Ось так заходите в Viber або Telegram, пишете оцю назву, реєструєтеся в ньому і відслідковуєте таким чином все, що стосується вас. Якщо буде якийсь позов, він вам надішле інформацію про нього.